Хочу вам показати, як класно прикрасили Житомир до Пасхи. Дивіться, такий пасхальний віночок. Така от красота. Зараз ще подивимося, як прикольно там далі. Чудово. На тій стороні гарно, прикольно теж. Такі квіточки чудові. Там прапор і такі класні, дивіться. Тут квіти чудові. Така краса. Такі, ж, ж, ну, можна сказати, жовто-блакитно, жовто-фіолетові квіти. І з цієї сторони теж така краса, дивіться. Теж, типу, якби жовто-блакитні. Такі віоли гарні. Така красота. І там, і там головний такий вхід великий. Ну, то ще, тут ще не посадили, там форзиції. І там гарненькі такі форзиції прикольні. Теж можна подивитися. Там вам теж далі познімаю.